Заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький підтвердив, що Україна здійснює операції на території Росії.
Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток.
Вони орієнтовані виключно на об'єкти військової інфраструктури. Про це він розповів в інтерв'ю німецькому виданню Більд. За його словами, здійснювати удари по позиціях всередині Росії дуже складно вже тому, що військові об'єкти гарно охороняються. Скібіцький уточнив, що Україна атакує логістичні центри, командні пункти та гарнізони з великою кількістю російських солдатів. Нагадаємо, 6 грудня в виданні New York Times повідомили, що аеродроми в Росії атакували українські безпілотники за допомогою спецназу, який наводив їх на цілі. За інформацією журналістів, удари по базах вперше продемонстрували здатність України атакувати на великій відстані, що підвищує ставки у війні. А посадовець з Міноборони на умовах анонімності розповів журналістам, що Україна не має обмежень щодо дальності ударів по території Ерефії. За словами джерела, незабаром атаки можуть досягнути території Сибіру. Вони усі будуть спрямовані на зрив військового планування Збройних сил Ерефії та забезпечення української території від ударів стратегічної авіації Ерефії.
Долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя Володимира Огризка, дипломата, міністра закордонних справ України в 7-9 роках. Вітаю, пане Володимире, дякую вам.
Вітаю вас, пане Сергію, вітаю
Вітаю.
Вітаємо.
пані Наталію, вітаю пане Олексію. Доброго здоров'я.
Вітаю. Пане Володимире, ну, в принципі, ми розуміємо, що тема сьогоднішнього дня головна, вона одна, і це цей карлик, на який з трьома літаками прикриття, які там плутали слід, заплутували якихось можливі, не знаю, якихось ці диверсійно-повітряні групи «Біндір». От, він все ж таки долетів до Мінська, привіз букет Лукашенко, навіть вже жарти щодо цього приводу народилися, але вони, на жаль, не парламентські та не ефірні, щоб їх казати. Ну от сидять, Герасимов прилетів, Шойгу і щось там труть, так би мовити, знову ж таки, непарламентське, користуючись непарламентською лексикою. На що? Ну, тобто 3 роки, як Путін не був у Лукашенка, і останній раз, коли він туди прилітав, власне, це був рік, наскільки я пам'ятаю, чи напередодні виборів, треба було Олександра Григоровича підтримати, показати, ну, як з Януковичем в свій час, ми все пам'ятаємо. А потім, якби не без участі, як багато хто думає, Путіна, почалося там повстання в Мінську, ну, що зробила Лукашенку ще більш підконтрольним Кремлю.
Власне кажучи, від такої непересічної події, а приїзд туди Путіна все ж таки непересічна подія, чого нам варто очікувати?
Ой, а можна я додам одну секундочку, бо ти сказав, що це Путін привіз букет.
Можна.
Мені стало цікаво. Ні, виявляється, це Лукашенко зустрів його букетом, подарував йому цвітуйочки і каравай. Ось так це було. Прошу, пане Володимире.
Боже.
Ну, знаєте, Наталя, можна було б, я думаю, з вінком зустрічати, воно було б якось ну, цікавіше, ну, щонайменше нестандартно. Ну, але вони за стандарти ж вийти не можуть, тому от таке от. Ну, якщо серйозно, то, ви знаєте, мені здається, тут є два таких аспекти цього сьогоднішнього прильоту, приїзду. Перший, ну, їм треба кудись літати, ну, розумієте, ну, все-таки, ну, не можна ну, от, не годувати російську цю біомасу чимось, ну, чимось таким, що можна продати. Ну, дивіться, від всіх публічних заходів Путін відмовився. Ну, нічого нема, тому що говорити нема чого. А треба же що ж згодовувати оцій зголоднілій масі, якій треба щось десь чути про президента, що він великий, що він поїхав, що він щось з кимось там поговорив, що він до чогось домовився, щоб там стіл був великий, щоб там була купа народу. Ну, це, ну, такий совок в чистому вигляді, який продається сьогодні і в Росії, і в Білорусі. І тут обидва отримують для внутрішнього споживання черговий феєрверк. Тобто от сьогодні, якщо ви подивитеся всі ці московсько-білоруські канали, то взахльоб будуть кричати, що чергова шалена перемога російської дипломатії, там, чи а білорус буде кричати, що білоруської дипломатії і так далі. Ну, тобто це на те, що читається, кажуть, без окулярів.
Пане Володимире, але все-таки я би хотіла запитати, ну, зрозуміло, що до когось треба ходити в гості, так би мовити, та, і Путін пішов до Лукашенків, бо більше не було до кого.
Відносно...
Але чому саме зараз? От чому саме зараз? Бо звертаю увагу на себе, там ось ця дата, 30 грудня буде 100 років від сотворення Радянського Союзу, почившого на тому світі, так? Може тому, а може чомусь з іншої причини. От яка ваша думка, чому зараз, через 3 роки Путін не піднімав свою п'яту точку і не їхав до Білорусі, а от оце зараз цілими трьома літаками з ескортом таким приїхав, то чому зараз?
Ну от, пані Наталя, чому? Ну тому що нема чим хвалитися. Ну тому що зараз треба продати, знову ж таки, своєму люду, що Білорусь стає ще ближчою до Росії і що ми фактично об'єднуємося.
Що вже не лишилося таких сфер, де ми не йдемо одним кроком. Ну, а в російському телевізорі це все буде подано як те, що Путін нарешті проковтнув Білорусь і вона стала білоруським федеральним округом, тому що у Лукашенка вже нічого свого не залишилося. Вони зараз розкажуть, що вони об'єднують армії, бо ми ж будуємо союзну державу. Вони зараз кажуть, що ми об'єднуємо ВПК, тому що ми продукуємо спільну продукцію для спільної армії. Ми зараз об'єднаємо там ще 10, 15, 20 якихось там міністерств, відомств і тому подібне, тому що ми будуємо союзну державу. Ось, власне, ну, хоч якийсь елемент переможного в лапках, безумовно, оцієї переможної маячні, яка їм зараз потрібна. Ну, нема що сказати людям. На фронтах провали. Міжнародна ізоляція дійшла вже до максимуму, мабуть, вже більше собі уявити важко. Санкції продовжуються, попри все те, що там всі говорять, що там да, важко, але все одно черговий пакет готовий. Наступний буде готуватися на початку нового року і так далі. Тобто нема чим хвалитися, розумієте? А тут якраз ось побідоносна поїздка в братську Білорусь для того, щоб сказати, що ми вже слились в екстазі, вибачте. От і, власне, все.
Адначасова мы бачым, як працуе прапаганда беларуская, тое, што яны пачынаюць выстаўляць, досыць даўно ўжо выстаўляюць Украіну як пагрозу, як тую краіну, якая збіраецца фактычна нападаць на Беларусь. А раз так, то нам трэба рыхтавацца да вайны і, магчыма, трэба рабіць удар наперад супраць Украіны. Але ў прынцыпе тое, што мы бачым, адбываецца такая нармалізацыя вайны у думках, у разуменні беларусаў, што гэта магчыма і да гэтага трэба рыхтавацца.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.